Сонечко встає. Доброго раночку. Сьогодні у нас ось такий гарний теплий ранок. Сонечко піднімається, там на балочці ще у нас така, знаєте, така роса. Зеленіють мої кущики кряжовнику. До речі, кряжовник у нас без колючок. І ось тут у нас такі ось залишки абрикосок. Ну, я сумніваюся, що з них щось буде після таких снігів. <laughs> Але щось тут ще на них висить. Деякі квіточки. Так, це у нас тут город ще не заволочений. Такий. Вже скоро потепліє, у нас тут дощі, дощі, до дощів не встигла, а тепер дуже ще мокро. І ось я прийшла тут до черешеньки. Дивіться, до речі, був сніг, а на черешнях ті бутончики ще все рівно такі розкриваються. То може навіть буде ще й цвісти. Вона щось після минулого року у нас така трохи присохла. Треба поопилювати. Ну, але так. Ось такий наш. Люди саджають городи, а я пасу курей <laughs> з індиками. Побігла аж туди. Це у нас, дивіться, зелене таке. <clears throat> В минулому році була пшениця. Це, дивіться, град оббив її, вона вся стоїть зелена. У нас були дощі, я тоді не захотіла волочити город. А тепер були дощі дуже, то вже сьогодні яке 13 квітня, а у нас ще город не зволочений. <clears throat> Але нічого, там ще мокро. То я думаю, що заб'є дуже, ну, трактором нам волочить трактором, то дуже заб'є, потім не вкопаєш. Тому ще трошки почекаємо, поки підсохне, заволочимо город та будемо тоді щось садити. Казав тато, що треба город садити тоді, коли босою ногою стоїш на землі і тобі тепло. Тоді все буде сходити, гарно родити і, ну, все таке. Але то було раніше, зараз такі в нас погодні умови, що не знаю. Оцього сірого півника ганяють щось усі. Ну, але вони такі нічого. Я дивлюся, чи маленькі, не худі, не трохи просто видрані хвости. А так нічого. У нас на таку кількість курочок, там ще в дворі є. У нас виходить 4 півники. То, я думаю, це і не багато, і не мало. Так що тут таке. Індічок наш трошки свій хвіст скинув, там дивлюсь, я думала, може, захворів чи що, коли дивлюсь, там нові пір'їнки ростуть, то, напевно, може, линяє, я не знаю. <laughs> Ну, коротше, індюк у нас теж без хвоста. Якось так. Мій новий інкубатор. Теплуша. Заклала я сюди свої покупні яйця і трішки своїх, ну, щоб був повен. Сьогодні таке відео, щось у цьому році у мене не дуже вдала інкубація. Першого разу вилупилось, наче непогано, потім, я вже там говорила, багато брами подохло. Спитала тут, ну, підписалась тут на знайомого, то він сказав, що брама не любить бути з іншими породами. Я цього не знала і тому загубила майже всіх курчат, там лишилось. Але не знаю, що з них буде. Але не будемо про сумне. Сьогодні знову ж таки <laughs> не дуже про веселе. Це моя друга інкубація курячих яєць в цьому році. І в цьому інкубаторі, чи не знаю, може, я ще неправильно щось робила, треба було перевірити на домашніх яйцях, щоб не так жалко, але не знаю, чому у мене багато кров'яного кільця. Такого не було у мене ні в цьому році, ні в минулому. Не знаю, чого це, чи від того, що жарко, чи від того, що холодно, чи мало воздуху. Ну, коротше, не знаю. Але все рівно зародиші є. Курчатка розвиваються. Буду мати надію, що все буде добре. От вони так лежать у лоточках. Градусничок там лежить. Градусник співпадає з градусами на табло і на градуснику. Так що до інкубатора, в принципі, претензій немає. Але цього разу якось так дуже посилки у нас йшли недобре, прийшли мокрі. Брама Ізабела ті взагалі якісь розтріпані. Не знаю, напевно, деякі є, знаєте, такі як мутненькі. Відірвалась, напевно, ця. Порвалась, напевно, воздушна камера, не знаю. Ну, я їх всі заклала, тут всі вони лежать. То думаю, що може Щось із цього вийде, будемо бачити. Але також тут в цьому, <clears throat> вибачаюсь, в цій закладці також є брама, але брама Ізабела. Тому, напевно, як будуть лупитися, буду якось шукати, відбирати і утримувати їх окремо, тому що дуже шкода. Перше, яйце дороге, а по-друге, дуже моєї праці шкода. <laughs> Дуже хотіла таких курей розвести, і щось не дуже вдається. Але нічого, буду пробувати до тих пір, поки не буде все добре. Так ось якось так. Це в мене качачі яйця. Лежали вони в мене у двох інкубаторах, але получився там такий форс-мажор. Мені треба було запозичити на пару днів інкубатор свій, то я переклала всі яйця в один інкубатор і трішки там, воно там вони грязненькі є, трішки лежали під індичкою. Але потім я, ну, коли прийшов час на вісьмий день, всіх їх поовоскопувала, передивилася, ті, що <clears throat> не запліднені, відібрала, і лишилося у мене один інкубатор. Там я подивилася, зародиші нормальні, розвиваються добре. Чесно кажучи, не посчитала, скільки їх там штук лишилось. І знову ось перекинула, <laughs> перевернула їх і не посчитала. Ну нічого, скільки вилупиться, то всі будуть наші. А тут ось у старенькому нашому інкубаторі <clears throat> лежать гусині яйця. Я не знаю, що з цього буде. Це так у мене такий, знову ж таки, експеримент. Вони вже, ну, лежали давненько. Гусині якось в цьому році у нас така погода, то жарко, то холодно. Вони то починають нестись, потім перестають. Ніяк бідні не можуть <clears throat> визначитись. <laughs> Одна сіра гусиня знесла 6 яєчок і, здається, більше вже не несе. Ходить на гніздо туди, але дуже добре, що вони сіли. У мене дві сірі гусині, гуски. Сидять вони окремо, не так, як в минулому році в мене білі всі в одне гніздо лізли. Ці сідають окремо, несуться окремо, тому я трішки в них яєць запозичила і поклала в інкубатор. Хочу передивитися, який тут оплод, щоб гуси даром не сиділи. Білі теж несуться у два гнізда. Було у нас 4 гуски, але ось на днях одна чомусь, як то кажуть, не проснулась. Зранку вийшли, вона сидить на гнізді, вже холодна. Причин не знаю, ніяких там травм, крові, нічого не було. Чого так? Не знаю, було холодно, може, вони лізли всі на одне гніздо та її там придушили. Може, ну, я не скажу вам, не знаю. Ну, але тепер нічого, там якраз в цій будочці, де вони несуться, три гніздечка, і надіюсь, що всі будуть нестись в різні. Але все-таки все рівно здається, що дві несуться в одне, тому що в одному гнізді більше яєць, в одному менше. Так що ось так ось по інкубації у нас на сьогоднішній день три інкубатори, всі яєчка закладені, все добре. Не знаю, чи добре видно. Ось мої виноградик, то що я показувала, що почеренкувала і отак от баночки поставила. Дуже довго він стояв, я навіть не пам'ятаю скільки. Але вже ось дивіться, пускає корінчики. Це я сьогодні відібрала там, де більші корінчики в баночках, і поставила ось сюди, дивіться, чи видно, чи ні. Ось обірвала отакі ось бубочки. Бачите, чомусь наростають на них, ну, навірно, гілки старі, напевно, не ті, що треба, я взяла. Понаростали такі от грони <laughs> винограду. То я вже зібрала урожай, щоб воно не тягло соки. І отак ось, дивіться, листочки вже погано здорові такі. І корінчики у нас вже є. Хотіла таке питання, може хто знає. Дивіться, ось тут погано видно, на гілочках така як росичка, якесь таке щось. Я не знаю, добре це чи погано. Може його чим побризкать. Ось на цій гілочці. Погано видно. От є такі, от, як росичка таке, воно якесь липкеньке. Що це воно таке, я не знаю. В інтернеті ще не знайшла такого.
Ось такі у нас новини по винограду. Зараз буду шукати інформацію, як там його далі, що йому робити. Корінчики воно вже пустило. Я, до речі, сюди лила водичку і трошки перекисю туди лила водню. То отак от подоливала. Не знаю. Потім, напевно, буду висаджувати їх у якісь баночки з водою, щоб воно добре укорінилось, а потім аж у ґрунт. Як правильно, звичайно, не знаю, роблю це перший раз. Тому ось так. Може, хто знає, може, що мені підказати, то буду дуже вдячна. Ось такі мої красунчики бігають тут. Ось дивіться. Такі гарні, гарнюшики такі. Тут, правда, у них вже такі підстилочка не вистірується, але я міняю їм, продовжую міняти вже все рівно два рази на день. Тут ось у мене фаверольки є, є чубаті. Ось таке, я так думаю, що це, напевно, ось опівник побіг. Є чубатенькі, такі гарнюшики. Дивіться, я їм зняла червону лампу, повісила обичну. Тут грубка гріється їм тепленько в ножки. Але все рівно так трошки пищать. Але ці осталися вже самі здорові, ті, що хворих я забрала. А ці такі бігають. Хотіла таке питання, може, хто знає, чи можна давати вже їм кульбабку, чи там, може, цибульку, може, яку травичку. Ось, мені здається, ця фаверолька, напевно, буде хлопчик. Да, він такий самий любознательний, такий він йде до рук, у мене йде до рук, такий гарнючий хлопчик. Такий красивий. Чи до питання до свого, чи можна давати їм кульбабки? Це ось сіренький він американчик ходить. Ось таку. Оце, не знаю, якийсь лапоногий, може, брама. Тут два таких лишилось. Ось ще це отакий стоїть, не знаю теж. Напевно, може, брама, такі лапоноженькі, бачите? Да, все поздирали. Тільки що застелила, вони все поздирали, все. Справились. Ось такі. А ця йде, а ця йде, ось йде, нічого не боїться.
Прибрала звідси <clears throat> каченят. Сьогодні вони вже ночували самі без каченят, без індичат. Окремо, тому у них тут так прохладненько. О, вже б'ються, ось гля. А світло засвітило таке дуже яскраве, то не знаю, що їм. Боже, стіни позасирали всі, повимазували, то капець. Водичку поставила з чиктоніком ще їм, думаю, нехай після ліків хай трішки оздоровляться. А цей такий, ба, а ті мій петух, ось ба, а ті мій петух, він нічого не боїться, вже хоче вилазить. Ще рано, ще дуже холодно. Якби було тепло на вулиці, то я б вас виносила в кліточку. Але ще, я не знаю, я думаю, місця тут достатньо. Ну, такі ось. Дивіться, це теж фаворулька. Тільки вони якісь кошлаті. Я не знаю, чи це вони такі повинні бути, чи, ну, вони тільки, може, в пір'я вбираються. Я вже боюсь, що вони. А це ось наше, дивіться, яке голошийка така. Здоровеньке цыплятко, воно почти на недільку менше від цих купованих, але дивіться, яке гарнюче, велике ходить. Що ви до мене пристаєте, глянь? Прийшли й дзьобають, прийшли й дзьобають. Оце. А такі ось у мене цыплята. Може, в кого будуть якісь зауваження чи якісь поради, то пишіть, коментуйте. З радістю буду читати. Так ось трошки видно, <clears throat> це наша голуба ось індюшка. Там під нею індюшатка. Ми раніше, десь недільку назад, її підкинули індюшаток. Вона нормально, тут їх, ну, гріє все, не обіжає нічого. Вчора підкинули їй ще шестеро. Перед цим 10 і вчора 6. Трішки меншого віку, там на пару днів. Вони, звісно, сиділи довго в брудері, бо було дуже холодно, сніг. Я боялась їх сюди кидати. Ну, але так нічого, сітку не відкриваю, тому що вона у нас така дуже безпокійна. І боюся, що вона не покавучила своїх діток. І поряд тут ми ще ось. Тут кліточка у нас є, ось ще одну ми зробили. Поряд тут у нас ще є індюшатка. Теж там воно індюшка. Так, зараз я відкрию. Але тут індюшата чогось в шокі. Вчора ввечері ми їх до неї підсадили. Вони до сьогоднішнього дня не вилазили. Я їх подоставала, вони такі в шоці, щось не їдять, не п'ють, не знаю. Вона дуже їх так не гука. Гріти вона їх гріє, але Не знаю. Тут у них горить лампа, солома, їда стоїть, вода. Але вони так, дивіться, щось так сидять, дуже перелякані. Ну нічого, вона, слава Богу, така спокійна, не б'ється, то я можу, ну, спокійно її там підсадити до неї, індюшатку там забрати, зайти в огорожку, ну, це нормально. Це наша домашня індюшечка така, ну, простячка. Теж хороша мама, ну не знаю, буду дивитися, як вона буде їх висижувати. Вони, бідні, бачите, полягали і лежать. Ось так ось. Не знаю, правильно це я роблю чи ні, але індиків тримаю я перший рік, так щоб індички. В минулому році брала інкубаційні яйця, висиджувала і ось так в цьому році ще придбала індичку собі і індюка. То такі ось вилупились індючатка, і я так питаюсь їх виростити, так сказати, різними такими <laughs> способами, питаю поради у знайомих. Ось індичка встала. О, добре. Індичка встала. Тільки вона, дивіться, так іде, звичайно, о, п'є водичку. Ось така умничка. П'є водичку. Кушає. Я думаю, що зараз вона їх трішки покаже їм, як треба ходити. Вони трошки адаптуються тут. Сьогодні у нас вихідний. І все буде добре, я думаю. Вони просто бояться, ще не звикли. Ось так.